Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. Вчора футбольна команда «Гірник», яка грає у другій лізі, в 27-му турі національного чемпіонату приймала в своєму полі команду «Шахтар-3» з міста Донецьк. У домашній зустрічі гірники розійшлися з суперником нічийним результатом 1-1. Гольова рівновага у зустрічі показала лише безкомпромісність боротьби команд, які на полі стадіону «Металург» продемонстрували видовищну і цікаву гру, розповідає Валерій Кожухар.
Для криворіжців і донеччан вчорашня зустріч через вибуття з чемпіонату низки його учасників стала першою офіційною у поточному році. Тому цікавим двобій був в першу чергу з точки зору, як команди використали перерву в чемпіонаті і з яким здобутком підійшли до його другої половини. Господарі на весняну прем'єру не змогли виставити свій найсильніший склад. Низка провідних гравців Гірника через перебір карток не змогли взяти участь у цій грі. Натомість гості приїхали до нашого міста у більш-менш збалансованому складі. Перший тайм двобою за гострими моментами та ігровою перевагою був за господарями поля. Гірники швидко проходили середину поля і гостро атакували ворота гостей, але швидкого голу не забили. Далі гра трохи вирівнялась, але все ж кінцівка тайму була за гірниками. Кіпер гостей, який, до речі, в цій грі грав блискуче, в одному з епізодів виявився безсилим перед майстерністю Ілляшова, який з розвороту забив Шахтарю ефектний гол. Малюнок гри змінився у другому таймі після призначеного, а потім скасованого пенальті у ворота гірників. Гості після цього епізоду вмикнули швидкість і почали проводити масовані, методичні, настирливі атакувальні дії, які, однак, були малоефективними, чого не скажеш про контратаку. В одній із них вихід один на один з воротарем виграв донеччанин і рахунок зрівняв. Далі гра нагадувала гойдалки, суперники по черзі не використовували гарні моменти для взяття воріт. Втім, що є і не дивним, як для першої весняної зустрічі. Після цього двобою Гірник посідає шосте місце у турнірній таблиці.
З весною вступили в активну фазу легкоатлетичні змагання. На обласних та національних рівнях гідно виступили і криворізькі спортсмени. З чемпіонату України з легкої атлетики, який проходив у Цюрюпінську, криворізькі спортсмени привезли 4 медалі. Так, наш земляк, а нині студент обласного училища Олімпійського резерву Ігор Присмотров був першим на 5-кілометровій дистанції. Другий наш спортсмен Євген Кузнєцов виборов третє місце. І нарешті Роман Фесенко, який був найшвидшим на дистанції 3000 метрів, та Тетяна Аксельрод. У неї срібло на 2-кілометровому забігу. Це все, що стосується професійного спорту. А на початку цього тижня на старт, але вже в рамках весняного міського легкоатлетичного кросу, вийшли аматори. Всі вони учні закладів професійно-технічної освіти, технікумів та вузів міста. Всього понад 500 учасників, які виборювали медалі на 5 легкоатлетичних дистанціях.
Это цель, чтобы Будем говорить, и преподаватели, и сами учащиеся, ну, знали, что физическая культура – это прежде всего для их здоровья, а не для здоровья проводящей организации или кого-то другого, директора там заведения. Потому что молодой человек, если он не заложит тот двигательную активность или здоровье свое, да, фундамент, то он практически, будем говорить, начнет с молодого возраста и до глубокой старости будет страдать от всего прочего.
Боротьбу за пальму першості поведуть і представники спортивних клубів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Таким було новини спорту. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемось.